Бо так біг.
Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває і, власне, далі будемо говорити про те, що безкоштовний додаток, який може змінити культурну карту Хмельницького, КУЛЬТPRO. Власне, про це будемо говорити із керівником даного проекту «КультPRO» та директором Міжнародного фонду Івана Франка. Це ІГОР КУРУС. Пане Ігорю, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте для початку про сам проєкт «КультPRO». Розкажіть, як він зародився, що він передбачає.
Ну, сам проект зародився через проблеми, які виникають у закладів культури, або, скоріше, культурних менеджерів, так, і шанувальників культурного дозвілля. Так сталося, що в цьому інформаційному шумі, який нас оточує, ми досить часто, з одного боку, самі громадяни не можуть знайти цієї інформації, яка їм потрібна, куди піти там відпочити, чи щось переглянути, чи чимось, якимись культурними зразками ознайомитися. От, а з іншого боку, закладам культури, культурно-мистецьким закладам важко донести до своїх шанувальників інформацію про заходи або проекти, або якісь нові виставки, нові там експедиції і так далі, нові презентації. І ця проблема є дуже давно, тому що медіа не завжди, на відміну від вас, не завжди приділяють цьому увагу. І тому є такий вакуум між спілкуваннями між закладами культури і своїми шанувальниками. От, відповідно, цей проект «КультPRO», він якраз і покликаний ліквідувати оцей розрив між, на перший погляд, зацікавленими сторонами і дати можливість закладам культури, особливо в час війни, мати безпосередній такий онлайн-зв'язок зі своїми шанувальниками, а людям, українцям, які мають час, знаходять час для відвідування культурно-мистецьких закладів, отримати інформацію, а де що цікаво відбувається фактично в онлайн-режимі, з тим, щоб десь поправити свій психоемоційний стан, десь трошки відволіктися від того всього негативу, який нас оточує, і зберегти своє ментальне здоров'я.
Власне, на якому етапі було вирішено створити саме додаток «КультPRO» та хто був його творцями?
Ну, додаток «КультPRO» виник фактично, це є похідний продукт після створення чат-боту «КультPRO» в Telegram. Це було створено минулого року, але оскільки ми мали минулого року, я так називаю, такий ідеальний шторм, коли з приводу цієї соціальної мережі було дуже багато негативу, йшлося про те навіть, що її будуть закривати, там обмежувати доступ і так далі. Тому ми вирішили перенести і модернізувати цей продукт на мобільний додаток для андроїдів і айфонів, з тим, щоб ми не залежали від, скажімо, будь-якої соціальної мережі і їхніх там якихось там хитання кон'юнктури на ринку, так? Тобто, тому фактично, буквально, я думаю, з 20 вересня всі шанувальники культури Хмельниччини можуть шукати в андроїдах, в своїх телефонах Додаток КУЛЬТPRO, загружати його, закачувати його безкоштовно і знаходити саме ті події, які їх цікавлять по всій, і не тільки Хмельницькій області, але по всій Україні.
Коли люди завантажують додаток, власне, заходять в нього, що вони бачать, що ви передбачили в додатку? Це окрім анонсів подій, можливо, є ще щось.
Ну, додаток має, мені здається, унікальну функцію. Більше таких функцій жоден додаток або там якісь боти чи канали культурологічні не мають. Вони дають можливість створювати фільтри мають, тобто це є фактично така функція фільтрів, за допомогою яких ви вибираєте собі саме те, що ви хочете бачити. Ну, наприклад, ви цікавитеся подіями для дітей. Відповідно, якщо ви відбираєте фільтри для дітей, ви отримаєте тільки події для дітей. Тобто ви не будете мати, знаєте, як є досить часто там, в каналах куча всякої інформації, реклама, спами і так далі. Тобто ви будете отримувати тільки те, що ви хочете. Наприклад, ви хочете отримати тільки інформацію, яка відбувається, там, наприклад, в Меджибіжі, в Меджибіжському замку. От, відповідно, будете отримати тільки цю інформацію, яка відбувається в Меджибіжському замку. Або там вас цікавлять бібліотеки, там, наприклад, наш партнер хороший, бібліотека для молоді. От ви собі ставите бібліотека для молоді і отримуєте тільки інформацію про бібліотеку для молоді. Таким чином, це дає можливість вам не пропустити тих цікавих заходів, які відбуваються, скажімо, на тих площадках, тих локаціях, які ви можете отримати. Та сама історія, фільтри дають можливість це вибирати по даті. Наприклад, ви їдете в Київ і хочете відвідати щось в Києві. Замість того, щоб скрінити, скажімо, там десятки сторінок в інтернеті, шукати якісь події, ви набираєте Київ, Київська область, ставите жанр події, наприклад, фестиваль чи концерт, чи виставка нова. І ту ж дату, там, наприклад, з 12 по 15 вересня. І ви отримаєте тільки цю інформацію, яка відбувається саме в Києві, саме по цьому жанру, який ви хочете, і саме в ті дати, коли ви будете в місті. Тому це вам дає можливість планувати. Мобільний додаток дає можливість також, він нагадує, ви не пропустите цю подію, він вам нагадує, що такого-то числа, о такій-то годині відбудеться подія, яку ви подобали, тому будьте готові до неї, там, до неї прийти. Додаток інформує також місце проведення події, він дає можливість прокладати маршрут, якщо це в чужому місці, ви не знаєте, там, наприклад, розміщення закладу культури чи якоїсь локації культурної. Він дає можливість не тільки прокладати маршрут, а, наприклад, переглядаючи карту Google, побачити на карті міточки, а де ж відбуваються зараз якісь цікаві події. І тиснути на цю міточку і отримати всю вичерпну інформацію про подію. Від ціни, безкоштовно чи платно, час, який відбувається ця подія, тобто місце, опис події. Тобто він дає, тобто це, в принципі, застосунок, який дає фактично за допомогою одного кліка отримати інформацію, максимальну інформацію для того, що відбувається на культурній карті України.
В яких містах він діє? Ми говоримо зараз за всю Україну чи, власне, якісь регіони конкретно?
Ні, ми говоримо про всю Україну, ну, звісно, крім окупованих територій. Тобто ми говоримо про всю Україну, і зараз оці наші презентації, які відбуваються по різних областях, вони покликані створити так, щоб залучити до додатку саме культурних менеджерів, щоб вони навчилися працювати з ним і могли розміщувати свої події. Все далі залежить від активності цих культурних менеджерів. Так? Наприклад, ми маємо на Хмельниччині ми були, і зараз, наскільки я пам'ятаю, в додатку є там до 10 подій, а, наприклад, Житомирщина, це вже там, ну, напевно, вона десь під 100 подій має і так далі. Та? Вінниччина дуже активно почала розвиватися, тобто, ну, Львівщина, там, Київщина, зрозуміло, вони ще з минулих років там працюють. Тобто все це залежить від того закладу, який розміщують там анонси, тому що ми повинні зрозуміти, споживач, тобто кінцевий споживач, власник мобільного телефону, шанувальник культурно-мистецьких подій, він побачить цю подію тільки тоді, коли культурний менеджер її сформулює і поставить в систему, на онлайн-платформу. Тоді, відповідно, ця подія стає миттєво, стає доступною для глядачів, які користуватимуться цим додатком.
Чи є якісь обмеження буде для культурних менеджерів щодо розміщення анонсів в додатку?
Ну, поки що не передбачено жодних обмежень. Звичайно, що ми будемо переглядати, якщо там будуть якісь, ну, деструктивні речі або якісь там, скажімо, заборонені законами і Конституцією заходи, звичайно, що ми їх будемо видаляти. Але поки що таких обмежень немає. Всі менеджери, які працюють в комунальних закладах, державних закладах, національних, приватному секторі, будь ласка, заходьте, реєструйтеся в особистому кабінеті і створюйте свої події. А далі у нас передбачено кошторисом рекламна кампанія мобільних додатків. Відповідно, ми там з 20 вересня почнемо рекламну кампанію з тим, щоб з іншого боку ці події переглядало якомога більше людей і могли, відповідно, відвідувати їх. От, тому що на сьогоднішній день культура – це таке недооцінена сфера, коли з одного боку ми повинні захистити свою культурну спадщину, свою ідентичність, проти якої воює саме наш ворог, одвічний ворог, а з іншого боку культура дає можливість людям відволіктися, сконцентруватися на чомусь прекрасному, тобто це фактично питання морального здоров'я і психоемоційного стану будь-якої людини. Я думаю, що цей додаток, наш КУЛЬТPRO, він дасть можливість допомогти і закладам культури знайти своїх пошановувачів з одного боку, і вижити в цей складний час недофінансування і розрух. А з іншого боку, дасть можливість нашим громадянам знайти цю віддушину, скажімо, в цьому, так мовити, житті, яке насичене сиренами, там, тривогами, взривами і смертями.
Хто може додавати інформацію? Ви сказали, що це культурні менеджери державних, комунальних, приватних установ аналогічно, і їм потрібно верифікуватися. Яку інформацію потрібно буде подати, при тому, аби можна було додавати свою подію, до прикладу, якщо ти в приватному секторі працюєш, подавати свою подію в даний додаток.
Знаєте, інформація там дуже, дуже, дуже коротенька і дуже легка. Приклад показує, що за півгодини на наших заняттях за півгодини більше 30 менеджерів створюють свої анонси, тобто реєструються в особистому додатку і створюються. Для цього потрібно, ну я би закликав все-таки, хто зацікавлений, перейти на Facebook-сторінки і Instagram-сторінку проекту «КУЛЬТPRO», так він називається, знайти посилання там, де є реєстрація, відбувається реєстрація в особистому кабінеті, і зареєструвати. Інформація, яка подається, елементарна, це є ваша електронна адреса, ваш телефон, ну, мається на увазі не ваш особистий, а закладу культури чи там культурного менеджера, який буде ставити анонси. От, і створення свого паролю, і це фактично все, що потрібно. Далі ми бачимо це в системі, що прийшли запит, ми його підтверджуємо, верифікуємо, і це буквально там в лічені секунди дає можливість людині чи там організації створити свої події. Також і сам інтерфейс особистого кабінету є дуже простий, він такий, ну, логічно зрозумілий, і культурні менеджери опановують його буквально там за десятки хвилин. Перший раз подія створена. Далі це ще простіше, тому що, знаєте, перший раз найскладніше, коли вже людина зробила хоч раз якусь дію, тоді вже простіше. Тому система дуже проста, ми робили спеціально простою. Ну, інтерфейс простий, вона всередині складна, звичайно, механізми, але сам інтерфейс дуже простий, щоб він був доступний для всіх культурних менеджерів, в незалежності від там навиків користування комп'ютером. У нас робили там і люди старшого віку, і там, ну, молодь це, звичайно, робить абсолютно швидко. Я не встигав доказати до кінця, дівчата і хлопці молоді вже створили свої події і так далі. Тому все просто. Заклик до культурних менеджерів: заходьте на Facebook, Instagram сторінку проекту «КультPRO», знаходьте там посилання, реєструйтеся в особистому кабінеті, створюйте свої події. Чим більше подій буде створено, практика показує, чим більше подій створено в конкретній області або в конкретному місці, тим більше зацікавленість до них є з боку споживача. От, тому зараз все в наших руках. З одного боку, ми маємо накопичити певний цікавий контент, як це модно зараз сказати. З іншого боку, нам буде легше залучати споживачів цього контенту на цю платформу.
Додаток зараз безоплатний для користувачів, і чи, можливо, для культурних менеджерів буде якісь окремі функції, які будуть платні?
Поки що ми це не розглядаємо, тобто за контрактом з УКФ, а це є проект, який реалізується за кошти УКФ, за підтримки УКФ, значить цей додаток буде безкоштовним і для культурних менеджерів, і для споживачів. Я думаю, що ми 3 роки, як передбачено договором, не будемо змінювати цих фінансових положень. Він так безкоштовним, і я переконаний, що він буде і безкоштовним і в подальшому. Тобто, можливо, там якась аналітика появиться, яка потребуватиме додаткового там обробки і може там буде реалізовуватися за кошти, щоб підтримувати якось цей проект в подальшому. Але базові функції, всі базові функції створення анонсу культурними закладами, доступ громадян до культурних подій, він буде безкоштовним.
Події якого формату можна реєструвати безпосередньо, заносити в базу у ваш додаток, тому що є різноманітні події, знову ж таки.
Ну, ви знаєте, палітра, жанрова палітра КультPRO, вона є досить широка. Я зараз боюся, що я всіх навіть не переназву, але це є і фестивалі, і кінопоказ, і театри, і експедиції, і презентації, і конференції, які стосуються науково-культурно-мистецького життя.
Угу.
Тобто жанрова палітра абсолютно, абсолютно широка. Тобто і кожного разу на кожній такій презентації ми вислухали наших колег закладів культури і питали, що вам ще треба додати, щоб ви могли легко донести свою інформацію до вашого споживача. І, скажімо, цей мобільний додаток також має ще така особливість, що він має таку функцію швидкого доступу до цієї жанрової палітри. Тобто вам достатньо буде просто пальцем знайти те, що ви хочете побачити, там, наприклад, чи театр, спектакль в театрі, чи там виставку живопису, чи якусь там експозицію в новому музеях, чи ще щось. Ви просто одним пальцем її знаходите, тицькаєте, і ви отримаєте інформацію саме про цей жанр, чи про цю, скажімо, подію, яка вас цікавить найбільше.
У Хмельницькому ви сказали про те, що ви теж були. Відбувся семінар у Хмельницькому. Розкажіть, як все пройшло, про що говорили?
Так, ну я насамперед хочу подякувати значить, керівникам бібліотеки для молоді, яка нас прийняла, розробила наш семінар, допомогла нам організувати. Ну, всі наші, це не семінар, це така презентація і тренінг. Тобто ми коротко розказуємо про самий мобільний додаток. Культурні менеджери заходять в цей зараз прототип мобільного додатку і дивляться, як він виглядає для споживача, для того, щоб вони розуміли, наскільки він є простий в користуванні. Пізніше ми реєструємося в особистому кабінеті культурного менеджера, і кожен культурний менеджер фактично створює свою подію. От тому, наприклад, в Хмельницькій області вже створені були події, і потім до них вже долучилися там інші організації. Так що зайдіть, знайдіть, зараз ви можете вже знайти в Telegram КультPRO, елементарна реєстрація, де ви маєте вказати своє ім'я, там вік обов'язково і область. Це для статистики, щоб ми пізніше могли розуміти, тобто який портрет нашої аудиторії. І ви можете побачити все, що відбувається сьогодні в Хмельницькій області. Ну, мається на увазі серед тих організацій, які зареєструвалися на онлайн-платформі КультPRO.
Але я сподіваюся, що ця інформація буде розноситися, доноситися до інших зацікавлених сторін і контенту, і цікавих культурних подій Житомирської, Хмельницької області, вибачте, буде значно більше. Ви багата область на культурну спадщину, заклади культурної спадщини. Я побачу, що у вас дуже активні є бібліотекарі, театри, тобто у нас були і лялькові театри, і музично-драматичний театр, і філармонія. Так що я думаю, що всі вони будуть розміщувати свої події. Ну, я вже не кажу там про заклади культури, які знаходяться за межами Хмельницького, тому я, відповідно, я думаю, що вони всі розмістяться, і ми будемо мати таку повну палітру культурного життя області в цьому мобільному додатку.
Ми вам дякуємо, пане Ігоре, що ви доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, про проєкт «КУЛЬТPRO» говорили із керівником проєкту та директором Міжнародного фонду Івана Франка. Ігор Курус був з нами на зв'язку.